Оскільки я склав екзамен з повітряного права на доволі непоганий бал, вже вам так трошки похизуюся, я хочу з вами поділитися своїми знаннями, які я здобув під час того, як готувався до цього екзамену. Само собою, я не буду вам розказувати все, я вам розкажу про такий основний договір, який був і є в цивільній авіації. Він був прийнятий аж в 1944 році, і він дійсний, і доповнюється, і поновлюється аж дотепер. Під час тої конференції, яка відбувалася, встановили міжнародну організацію для цивільної авіації, яка називається ICAO – International Civil Aviation Organization. Поїхали, починаємо про нього. До речі, я думаю, що це буде вже крайнє відео в цьому році на такому фоні, через те, що новорічні різдвяні свята якби підійшли вже до кінця. <laughs> Я люблю це все діло, але напевно вже прийдеться таки щось, поміняти. Почнемо ми з того, що цей договір був вкладений в 1944 році. В 1944 році сталася Чикагська конференція, і на цій Чикагській конференції підписали 5 документів. Аж 5 документів, один з яких це, само собою, цей Чикагський договір, один з яких це тимчасова домовленість, тимчасовий договір про міжнародну цивільну авіацію. Що він тимчасовий і що це за договір, ми з вами обов'язково поговоримо в цьому відео. Так само вклався договір про 5 свобод і 2 свободи повітря і акт закінчення, скажімо так. От про останнє ми з вами говорити не будемо. Ми будемо говорити тільки про перші 4, які я згадав. Почнемо ми з того, що цей договір має 4 частини. Ці 4 частини поділяються на літання, польоти, тобто міжнародна організація для цивільної авіації, міжнародна цивільна авіація і останній називається якраз закінчення. От просто закінчення, от висновок, скажімо так, з цього договору. Так само в цьому договорі є такі важливі штуки, які називаються анекси. Анекси – це доповнення. Чого вони важливі? Трішки пізніше. Зараз ми з вами поговоримо про те, що от я найбільше хочу вам сказати. Цим договором на цій конференції була вкладена організація ІКАО, яка перед тим, точніше, завдання якої перед тим виконувала організація ПІКАО. Що це таке? І от зараз ми повертаємося до того тимчасового договору про міжнародну цивільну авіацію. Що це за договір? Це договір, який був вкладений в 44-му році разом з Чикагським договором, але через те, що йшла Друга світова війна, ніхто не хотів починати якийсь договір під час Другої світової війни і вкладати тим більше якусь організацію світову. Того зробили такий тимчасовий договір. І цей тимчасовий договір діяв з 45 по 47 рік. І з 47 року вже почав діяти повноцінний Чикагський договір. Ось, і повноцінно почала діяти уже ІКАО, а не ПІКАО. ПІКАО – це так само організація, яка тимчасово виконувала завдання і цілі ІКАО. ІКАО – це International Civil Aviation Organization. Цей договір Чикагський замінив Парижський договір, який був вкладений перед ним. Що це за Парижський договір такий? Цей Парижський договір – це був договір, логічно, укладений в Парижі в 1919 році, так само про авіацію, який говорив так само про свободи повітря, про пересування. І плюс-мінус він був такий самий, як Чикагський договір. І, до речі, цей Чикагський договір, він Дуже багато що взяв з Паризького договору цього, і якщо подивитися на то, як ідуть в них назви параграфів, назви статей, точніше, то вони там навіть одинаково будуть називатися. Перша буде називатися одинаково, друга буде називатися одинаково. Це 100%. І для чого зробили оцей новий договір? Був же ж Парижський. Парижський — це був, скажімо так, такий місцевий договір. Був Парижський, був ще ібероамериканський і панамериканський договір. Ось, і просто кожна країна, кожен континент мав собі свій договір. І що це таке? Треба було зробити щось для всього світу, щоб об'єднати весь світ, щоб зробити от цілу світову авіацію, щоб якось об'єднати її. І от зробили це якраз цей Чикагський договір. Взяли щось з Парижського, покращили, додали щось нове, само собою, через те, що вже була практика, була на чому це покращувати. Яка різниця між цими двома договорами? Та то, що Чикагський договір, він є більш глобальний і покраще. В цьому Чикагському договорі ми можемо багато що знайти. Наприклад, якщо вам цікаво, що робить організація ІКАО, ви можете зайти в інтернет, знайти Чикагську конвенцію, Chicago Convention, зайти в 44 статтю, в 44 статті буде написано то, що робить якраз оця ІКАО. Її основні цілі, цілі її взагалі заснування і її основні завдання, які вона виконує і зараз. До речі, що цікаво, ІКАО – це, скажімо так, гілочка ООН. Тобто ІКАО – це частина Організації Об'єднаних Націй. В цьому Чикагському договорі є додатки. Ці додатки – це доволі важлива штука. Анекси вони називаються. Їх є 19 штук. Що це за анекси? На основі цих анексів твориться закон для кожної країни. На основі цих додатків з цього Чикагського договору. А як творяться ці додатки? В договорі, в цілому договорі Чикагському є сарпи. Сарпи – це стандарти і рекомендовані практики. Standards and Recommended Practices. Словацькою мовою воно називається <laughs> штандарди, а odporúčané postupy, вже кому цікаво. Вже трьома мовами сказав. І на основі цих сарпів творяться, наприклад, всякі мануали, творяться анекси якраз і творяться ще пенси. Творяться анекси. І на анексах твориться закон країн. І на яку би країну ви не зайшли, на яку би країну ви не подивилися, якщо вона підписала Чикагський договір, то 100% у їхньому законодавстві стосовно авіації ви знайдете абсолютно то саме, що ви знайдете в анексах. Воно може там бути по-іншому якось зорганізовано, по-іншому називатися, а не там, наприклад, анекс 1, анекс 2, анекс 10, анекс 19. Воно може бути по-іншому зроблено. Опять же ж кажу, воно може, наприклад, бути 13-ка у нас в Україні, 12-й анекс і 13-й з'єднаний до одного указу.
12-й анекс – це анекс про пошукові операції і рятувальні операції ну, якщо сталася якась катастрофа. І 13-й анекс – це, ну, розслідування цих катастроф. У нас ці анекси поєднані. Ось, наприклад, у нас поєднаний ще шостий і восьмий анекс. Це восьмий анекс – це airworthiness, а шостий анекс, тобто, ну, можливість літака літати. А шостий анекс – це просто використання літака, польоти літака для от цивільної авіації. У нас це поєднано. І, як я вже сказав, на основі цих анексів твориться закон, твориться законодавство льотне для кожної країни. Що включають в себе 5 свобод повітря? Ще один документ, який був підписаний на Чикагській конференції. Ну, перша свобода повітря – це те, що літак може пролітати країну, яка підписала цей Чикагський договір, транзитом без вкладання будь-якого договору, але, само собою, по тих маршрутах, які виставила сама країна. Логічно. А друге, це то, що літак може у випадку якоїсь позаштатної ситуації приземлитися в країні, над якою він летить транзитом, і якщо ця країна є підписником Чикагського договору, а це практично всі країни в світі. Третій закон – це то, що літак може в країні, в якій він реєстрований, нагружати пасажирів, там, наприклад, якийсь товар, багаж, вести в іншу країну і вигружати це все там. Так само може забирати пасажирів з якоїсь країни Б, наприклад, в якій він не зареєстрований, загружати це все, то, що я раніше сказав, і летіти в країну, в якій він зареєстрований. І так само він може з країни, в якій він не зареєстрований, нагружати щось і летіти вигружати це в іншу країну, в якій він теж не зареєстрований, просто в якусь третю країну. Це 5 свобод повітря. Ще є дві свободи повітря, які стосуються тільки транзиту. І там сказано, що транзит можливий, просто вільно літаки можуть пролітати над територією країни по, опять же, спеціальних маршрутах, які ця країна виставляє, дотримуючись правил, які виставляє ця країна. І от друге, тут є такий момент, що от обов'язково країна, яка надає аеропорт для посадки літака, має забезпечити то, щоб оплата цього аеропорта, вона, в принципі, до речі, може визначати ці самі аеропорти, додаток до того, що може визначати маршрути, по яких летить літак, може визначати ще й аеропорти, в яких він може приземлятися, в яких ні, які є зроблені для міжнародної авіації, для міжнародних перельотів. І дивіться, так само от оплата за аеропорти має бути така сама для регіональних літаків, для літаків, які є літаками тої країни, <laughs> літаками, і для літаків, які є міжнародними. Ці taxes мають бути одинакові.
Ось це одна так само з свобод повітря. Ось ми з вами говорили про Чикагський договір сьогодні. Ми обговорили, в принципі, от всі такі основні речі. Якщо у вас лишаються питання, ви можете написати в коментарі. Якщо я сказав щось неточно, так само можете писати в коментарі. Це абсолютно приймається. А на цьому я вам дякую за увагу. <laughs> Побачимося в наступних випусках.
Let's go.
Всім безпечних польотів!
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.